Знай, в сатани все рівно є план Б на тебе. І цей план залякати вас. Адже ви почули правдиву Євангелію з християнських зустрічей. Я говорю про нас. Я розумію, що є і інші, які проповідують Євангелію Царства. Але я сьогодні я можу відповідальність нести за себе і, бачачи, як ви живете, яку, яка віра у вас, можу гордитись вами чи сказати, брате, ну не так. Давай пороздумуємо, давай обріжемося, давай будемо робити так, як Христос. Люди вже починають розуміти, що Христос звершив, і заслужити неможливо те, що Він звершив. Ви не можете щось дозаслуговувати в Ісуса, щоб отримати від Нього, тому що Бог говорить прості слова, самі прості. Щоб ніхто не гордився, що може заслужити, даю вам, тому що люблю вас. І Христос вмирає тоді, коли ми ще всі були грішні, адже ж наші гріхи розпинають Його. Це ми своїми гріхами, руками нечистивців розіп'яли Ісуса Христа, то визнайте, а визнавши, покайтеся. А покаявшись, прикличте ім'я Ісуса. І після того ніколи не кажіть, що ви грішні, бо якщо ви зробили це справді чесно, від усього серця, відкривши своє серце своїми устами, я відкриваю для тебе, Ісус. Адже Ісус каже, я стукаю в твоє серце. І от коли ти відкриваєш своє серце, що відбувається? Він приходить. Він ніколи не відмовить. Він приходить, щоб жити з тобою. Адже ж ви знаєте, що ви храм Духа Святого, чи не знаєте, то який Дух живе у вас. І коли це ти знаєш, ти розумієш, що тобі там, в деномінації, де є церковні якісь закони, і вони часто, ці закони, не співпадають з законами, з законом віри, тобто з законом, який залишає Ісус Христос, а це єдиний закон, закон віри, тобто все по вірі. Адже ж Христос говорить просто, віра твоя зцілила тебе, віра твоя спасла тебе. Тобто весь час віра, Він піднімає віру практично до небес. Богу догодити, то можна тільки вірою. Ви розумієте, віра, віра. І ти це все починаєш розуміти. І сатана бачить, що це, він вже не може забрати те благословіння, яке нависло над тобою, взагалі-то яке приходить до тебе і огортає тебе. Сатана не може забрати благодаті. Йому не дано сили. Але ти, ти, чи піддашся ти, чи піддашся ти страхам, які будуть тебе оточувати через того ж сатану, через тих його посібників, отих антихристів. До речі, вони дуже активні. Вони цілі плахти пишуть. Ви бачили, напевно. Вони не пишуть однією строчкою. Хіба що так, знаєте, обгадити зовсім. А вони пишуть цілу плахту, пишуть, пишуть. Прочитати неможливо, тому що читаєш і думаєш, Господи, де ж розум людський? Як можна називати себе християнином і так противитися Євангелії?
І я вам хочу сказати, важко милість знайти в своєму серці. А Христос все ще заступається, Він єдиний заступник. Кров'ю своєю заступається, щоб ці люди мали можливість, бодай саму невелику, але можливість що спастися. Залякати вас – це план Б. Залякати вас – це план Б в сатани.